Друзі, всім привіт! Сьогодні я поділюся з вами рецептом, який точно стане вашим улюбленим. Я готую фаршировані шампіньйони з сирною начинкою та вершковими нотками. Ця страва не лише виглядає ефектно, але й має неймовірний смак, який підкорить кожного. Це ідеальний вибір для сімейної вечері, святкового столу або просто, щоб побалувати себе чимось особливим. Тож, якщо ви побачили ось такі великі шампіньйони, не вагайтесь, беріть їх та готуйте разом зі мною. Ніжки необхідно відділити від шапинок. Я трохи допомагаю собі ножем, а потім обертовими рухами просто прибираю її. Також прибираю ту частину гриба, яка з'єднує шапинку з ніжкою, щоб збільшити площу, яку можна буде начинити. Далі деко або форму для запікання необхідно застелити фольгою або пергаментом. А потім викласти туди усі підготовані шапинки. Ніжки від грибів та ті частини, які залишились, я дрібненько наріжу. Не хвилюйтесь, якщо вам може здатись, що їх забагато, вони потім зменшаться в об'ємі. Обсмажуватиму гриби я на олії. Ніжки, на відміну від шапинок, води пускають небагато, тому відбувається це досить швидко. Тим часом наріжу одну цибулинку. Робитиму це теж дрібненько, шматочки будуть розміром вдвічі менші, ніж грибочки. Коли гриби підсмажились та стали ось такими золотавими, я додаю до них цибулю та також обсмажую до пом'якшення. Поки є час, натру шматочок сиру. Робитиму це я на дрібній терці. Використовую я моцарелу, тому що саме вона надасть вершковий смак та ніжність нашій страві. За цей час саме обсмажилась цибулька, та я можу додавати вершки. Вершки в мене жирністю десять відсотків, ви ж можете брати будь-які, які у вас є. Даю вершкам хвилинку-дві прокипіти та загуснути, потім додаю сіль та суміш перців та вимикаю. Ось так гриби мають виглядати, рідини не повинно бути. Я дам їм трохи охолонути, а тим часом займусь сирною начинкою. Для цього часник пропустю через прес та додам майонез, в мене домашній. Далі перемішаю, так як майонезу небагато, його потрібно добре розподілити по всій масі. Ось таку суміш я отримала. І тепер необхідно заповнити нею шапинки грибів. До кожного гриба я покладу приблизно по одній столовій ложці цієї начинки.
Далі розкладу гриби, обсмажені у вершках, теж по одній столовій ложці. Тепер я беру бекон сирокопчений, одну упаковку, це сто двадцять грамів. Розріжу його для зручності ще навпіл та викладу поверх грибів. Він надасть страві насиченого аромату, хрусткої текстури та чудово поєднається з ніжною сирною начинкою. Потім все ставлю до духовки, розігрітої на двісті градусів на п'ятнадцять хвилин. Ось такі апетитні, ароматні та неймовірно смачні фаршировані шампіньйони у нас вийшли. Я впевнена, що ця страва підкорить вас і ваших близьких з першого шматочка. Обов'язково приготуйте, щоб переконатися, наскільки це смачно та просто. Друзі, нехай у вашому домі завжди панує тепло, затишок і аромат смачних страв. Смачного, друзі!